Вторичний перекрас без якоїсь там шпакльовки чи подобного. По шагрені показувати не буду, буде погано видно, але сам факт, що є е, від затірки полоски різкі. Е, потім тут дверка у нас теж б'ється сто вісімдесят двісті, сто сімдесят, під низ тут навіть двісті з чимось б'ється, тобто теж вторичний перекрас, е, сто вісімдесят, от, в районі цього. Капот не чіпався по бамперу. Е, теж я тут не бачу, що він фарбований. Тобто, скоріше все, десь придирали, ну, коротше, крило просто зацепило. Тобто, був удар не прям сюди, чи точніше царапина, тут навіть не удар, тому що лобове мінялось.
Не, не, за капот.
Тут два стекла нолі. Потім і ще у нас додачу теж оця дверка, теж вона б'ється у нас сто п'ятдесят, сто сімдесят, ну тут більше донизу двісті шістдесят, триста, ну то есть тут навіть в одному місці п'ятсот.